Вітаю вас, малята! У нас з вами зараз інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування та художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття – котик. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це маленький котик. Давайте з ним привітаємося. Привіт, котику! Як у тебе справи? Наш гість котик засмучений, малята, тому що він пішов гуляти та загубив свою маму. І тепер просить нас про допомогу віднайти його маму. То як, діти, допоможемо? Давайте, малята, для нашого кошеняти зліпимо йому маму, оскільки у нас заняття зліплення. А ще ми можемо зліпити йому братиків та сестричок, щоб йому не було так сумно. То як, ви згодні? Малята, перш ніж ліпити котика, давайте розглянемо його, що у нього є. Так, у котика є тулуб, у нього є голова. На голові у котика що є, діти? Правильно, вушка, носик, очки. А ще що є у котика? Правильно, лапки. Їх у котика чотири, дві передніх та дві задніх. А ще у нашого котика є хвостик. Ну що, дітки, розпочнемо нашу роботу. Сьогодні для роботи нам з вами знадобиться дощечка та пластилин. Ви можете зробити котика такого кольору, який вам подобається найбільше. Всі ви знаєте, що котики бувають і білі, чорні, рижі, коричневі та смугасті. Для своєї роботи, малята, я буду використовувати такі кольори пластилину, як оранжевий, білий та чорний. Мій котик буде рудого кольору. Тулуб, вушка, голівку, лапки та хвостик я буду робити оранжевого кольору. Оченята будуть чорні. Та для оченят мені ще потрібний білий колір. Ну що ж, розпочинаємо. Беремо основний колір пластилину, з якого я буду ліпити котика, та ділимо його на частини. Ось. Оця частина – це буде голова. Потім Ось ця частина – це буде тулуб. А цю частину я залишу для вушок та хвостика. Ну що ж, розпочинаємо, діти. Беремо найбільший шматок пластилину та розминаємо його, щоб він став дуже м'якеньким. Можна це зробити пальчиками або подихом. Розім'явши пластилин, качаємо з нього велику ковбаску та товсту. Можна це зробити між долоньками або на дощечці. Ось, погляньте, дітки, така ковбаска в мене вийшла. З цієї ковбаски нам потрібно сформувати тулуб нашому котику. А ще зробити передні та задні лапки. Для цього я візьму ось таку паличку і з одного краю нашої ковбаски зроблю такий надріз. Ось. Та з іншого. Потім ці надрізи я трішки розділяю ось так та формую з них лапки. Але спочатку нам потрібно цю ковбаску зігнути. Ось так, дітки, це буде тулуб нашого кошеняти. Ось, формуємо за допомогою пальчиків лапки. Ось так, приплюскуючи. З однієї та з іншої сторони нашої ковбаски. Ось, погляньте, діти. Передні лапки нам потрібно трішечки вигнути вперед. Ось так, малята. Погляньте, який тулуб і лапки нашого котика вийшли. Тепер нашому котику будемо робити голову. Беремо шматочок той, який ми взяли для того, щоб виготовити голову, та також розминаємо пальчиками. Або подихом, дітки.
Розім'явши, качаємо з нього кульку. Можна це зробити між долоньками або на дощечці, ось так. Ось така кулька, діти, у мене вийшла. Приєднуємо її до тулуба нашого котика. Ось так, малята. Що потрібно зробити на голові ще нашому котику? Правильно, вушка, очки та носик. Можна ще зробити вусики. Також вушка нашого котика будуть оранжевого кольору. Візьмемо той шматочок, який ми залишили для хвостика і вушок, відщіпуємо ось такі невеличкі шматочки та формуємо вушка нашому котику. Всі ви бачили, малята, що в котика вушка ніби трикутнички маленькі. Для цього ми беремо маленький шматочок пластилину, катаємо спочатку кульку, а тоді вже формуємо трикутничок. Зараз я вам покажу. Ось так, дітки. Погляньте. Ось, погляньте, дітки, такі вушка в нашого котика в мене вийшли. Зробимо нашому котику ще оченята та носик. Для цього я беру білий пластилин. Від великого шматочка відриваю зовсім малесенькі-малесенькі такі кульки. Тепер ці малесенькі шматочки я формую в кульки. Одна кулька, друга, третя та четверта. Дві кульки я буду використовувати для оченят котика. Ось, дітки, погляньте. А ще дві, діти, це буде носик та вусика нашого котика. Ось, погляньте, сюди ми додамо чорний колір і для оченят, і для носика. І ще зробимо вусики. Для цього також беру чорний пластилин і катаю маленькі-маленькі кульки. Тепер ці чорні цяточки будемо прикріплювати до голови нашого котика. Одну цяточку використаю для очка, другу теж для очка, ще одну для носика А ще буду використовувати для вусиків. Для цього нам потрібно ці маленькі кульки скатати в такі тоненькі-тоненькі ковбаски. Ось так, діти. Скатавши такі тоненькі ковбаски, я приєдную їх до нашого котика. Це будуть вусика котика. Ось, малята, погляньте. Залишилося нашому котику ще зробити хвостик. Для цього у нас залишився невеличкий шматочок оранжевого пластилину. Його також ми розминаємо пальчиками та подихом. І катаємо з нього ковбаску тоненьку. Ось так, діти. Тепер цю ковбаску ми можемо покрутити. Ви ж бачили, як котик складає хвостика? Він у нього хвилястий. Та приєднуємо до нашого котика. Ось, малята, погляньте, якого рудого котика я зробила. Це і буде мама нашого кошеняти. Кошеня дуже задоволене та дякує нам за те, що ми віднайшли його маму. А фото ваших робіт я буду чекати з задоволенням, діти. Дякую вам, до побачення!